Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Фармасі січень двадцять п'ять. Давно не робила по Фармасі оглядів, тому що ну, замовлення невеличке, роблю маленьке на сорок балів. Знаєте, часто, але ну, показувати там, в принципі, нічого, тому що невелика кількість товарів. Але цього разу вирішила зняти, показати. Тут є дещо цікаве, яке мені подобається, тому вирішила з вами поділитись. Ну, по-перше, хочу показати, що в замовленні у мене багатенько товарів з серії з морськими мінералами та оливкою. Є в замовленні, є на продаж. Чому? Тому що у каталозі лютого я знімала огляд, хто ще не дивився, заходьте на канал та переглядайте. Саме цієї серії взагалі немає в каталозі, там лише рідке мило з мінералами та кремчик для обличчя з морськими мінералами. І все. Ні оливи, ні гелю, шампуню, кремчиків для рук там немає. Тому вирішила замовити, особливо шампуньки. Шампуні у мене з морськими мінералами дуже гарно купують, вони підходять для будь-якого типу волосся. І тим паче ціна зараз сто двадцять сім гривень замість сто п'ятдесят дев'ять, тому замовляла. Милка у нас зараз ідуть по сто одинадцять і креми для рук по сімдесят дев'ять. Так, далі замовила один крем, хоча і багатенько я їх придбала в грудні. Була акція сімдесят чотири, зараз дев'яносто дев'ять, але на подаруночки їх всі розібрали. Є такі клієнти, які постійно за ним повертаються, тому якось не розрахувала, їх швиденько купили. Тому замовила, щоб був в асортименті в магазині ще один. Далі, з того, що в мене закінчилось, також брала на продаж. Це тонік з календулою для обличчя, тому що кремчик та умивалочка є, а саме тоніку вже немає. І сто п'ятдесят дев'ять гривень, він теж зараз на акції. До речі, всі серії для обличчя зараз ідуть на акції, тому хто полюбляє догляд від Фармасі за обличчям, зараз саме час придбати. Так, і крем Аква, теж зараз він, якщо не помиляюсь, чотириста сімдесят одна гривня в каталозі, тому замовляла, щоб був в асортименті. Ось такий кремчик з равликом, це я отримала е, по програмі активності, коли в грудні ви були активні з замовленням, ну, якщо не помиляюсь, сорок балів, і в січні ви зробите на п'ятнадцять і більше, ви отримуєте ось такий крем за двадцять п'ять гривень. Кремчик, до речі, непогано продається. Тут зараз ще є ось така наклеєчка е, заклеєна, щоб не відкручувати. І що хочу сказати, Багато клієнтів є, які приходять і просять недорогий крем для обличчя, бюджетний, тому що зараз грошей на себе немає. І ось цей кремчик доволі гарний, швидко вбирається, не залишає ніякого там такого липкого слою. Ну, взагалі крем класний. І ціна дев'яносто дев'ять гривень дуже гарна. А так нам вийшов ще за двадцять п'ять, дуже приємно. Так, що ще? Сиворотка з вітаміном С. Це, до речі, замовлення на новачка по третьому кроку, по стартовій програмі. Людина, яка йде по кроках, зараз на третьому кроці змінили подарунок і а, зараз у нас іде замість крему Age Reversist, якщо я не помиляюсь, іде ось така сиворотка від доктора Туна з вітаміном С. Наталя Бурлаченко, до речі, писала, що їй дуже-дуже сподобалось, і вона вже другу взяла собі в використання. Я взяла також першу, поки нічого не можу за неї сказати, не знаю, ну, користуюсь короткий час, тому треба дивитись. Поки по використанню, наприклад, якщо порівнювати з сироваткою Age Reversist і цією, мені Age Reversist подобалась більше. Але подивимось, який буде результат після використання. От. А так, по відчуттям, от, по нанесенню, не знаю, мені подобалась більше Age Reversist, але який буде ефект від використання, це вже буде інше питання. Тому будемо дивитись. Так, далі. Далі в замовленні у мене ось такі олівчики. Сестра просила олівці. Взяла я перший та четвертий відтінки. Ось так от зараз спробую сфокусуватись. Ось, ось так вони виглядають. Так, це у нас нуль один, напевно. Так, зараз гляну. Так, той, що нижній, це у нас нуль один, а той, що верхній, нуль чотири. Ну, чесно скажу, вони майже, майже, майже однакові. Сказати там великої різниці я не бачу. Хоча ось, ну, як наносити, ось цей перший номер, він більш рожевий спочатку, але потім теж під нюд стає. Ну, отак от якось. Так, це наші стійкі, до речі, вони такі. Ось я витерла, а вони залишаються. Дуже гарні олівчики, але їх потрібно викручувати зовсім-зовсім трішки, бо є дівчата, які викрутять, а вони потім ламаються в них. Так, ну і так як замовлення на сорок балів, е, можна було обрати подарунок. На е, початку місяця, в перших числах, це була е, чоловіча водичка His Power. Я робила замовлення, е, то отримувала за сто сімдесят п'ять, якщо не помиляюсь, чи сто вісімдесят п'ять е, His Power водичку. А зараз вона закінчилася, дали заміну і дали заміну на ось цей Wonderlash, якщо я правильно читаю, за двісті п'ятдесят гривень. Взагалі така водичка коштує тисячу двісті дев'ятнадцять.
Я перед Новим роком її тільки продала, хоча її було важкувато продати, тому що ціна не бюджетна, не маленька, не кожен може собі дозволити, тим паче тут у нас іде всього п'ятдесят мілілітрів, але вона дуже класно виглядає на подарунок. Єдине, що отримала я і... Так, сфокусуюся. Дата виготовлення нуль шосте двадцять друге. Це е, значить, що? Це значить, що до нуль шостого двадцять п'ятого срок придатності. Тобто півроку залишилось, не знаю, е, навіть встигну скор-, продати чи ні, тому буду її віддавати, скоріш за все, на акції. Дуже шкода, що, ну, акційні товари, е, ну, але це в усіх компаніях таке часто буває, тому тут дивуватись нічого. Хто б дав таку водичку, так, яка коштує тисячу двісті за двісті п'ятдесят, якби вона була свіженька. Ось так. Але у мене і в тата є така вода, йому подобається, не знаю, можливо, якщо в нього закінчилась, віддам татові. Так, ну і що ще? Замовляла ось такий щоденник на дві тисячі двадцять п'ятий, блокнотик такий фармасі. Це замовила для своїх дівчат, для своєї команди на розіграш. Комусь із красунь подарую за замовлення їхнє, розіграю серед них. І хочу вам показати, замовляла в першому замовленні собі такий. Я такі блокноти люблю, зараз покажу вам попередній, який був поперед того року, не того року, а двадцять другого, дівчата, бо я так кажу. У мене вже є схожий такий використання. Єдине, що, що мені не подобається в них, вони мені подобаються абсолютно дизайн, як вони виглядають, розмір. Єдине, що мені не подобається, це лінійка. Я обожнюю блокноти в клітинку. Але, бачите, тут ось представлені новиночки, які нас чекають. Уже е, дівчатка у мене на чаті робочому писали, ви бачили новинки ароматів. Так, я в блокноті теж звернула увагу, що у нас з'явиться два чоловічі та жіночий. Е, до речі, тут ще щось з новинок з'явиться. Взагалі блокнот класний і, я ж кажу, зручний такий, ось ця магнітна застібка навіть зараз, дивіться, двадцять другого року вона працює ідеально. От, ну, і колір мені подобається, і дизайн, все подобається. Єдине, що якби вони були в клітинку, мені було б зручніше. Так, ось таке замовлення е, у мене було. Е, Кому подобається, ставте свої вподобайки, якщо подобаються огляди, коментуйте. Також, хто ще не зареєстрований, залишу посилання під відео, можливо, хтось хоче скористатися знижкою двадцять п'ять відсотків на весь асортимент і приймати участь в усяких таких наших акційних розіграшах, а також акційні купувати товари зі знижечкою, з великою знижкою, то приєднуйтесь до мене до команди. От. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока!